Добрий вечір. Вечеря. Дванадцятий день дієти. Десерт. Це кисіль. Варився він з картофельного, картопляного крохмалю з додаванням води та варення з порічки, червоної порічки. Зверху журавлина, ягоди. А ото така чорненька ніби ниточка – це та частинка, на якій росте ягода журавлина. Ось бачите, там ще є така невеличка долька апельсинова. І зверху трошки апельсинового соку. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось дивіться. Апельсин. Поєднання варення з парічки, червоної парічки і апельсинового соку з апельсином дуже смачне. Ольга була зі мною цілий день. Ми провели з тобою приємний день до пізньої-пізньої вечері. І ти отримуєш ось такі смаколики. Всім смачного! Зустрінемось вранці на сніданку. Бажаю спокійної, тихої ночі.